Всім привіт! Я вітаю тебе на своєму YouTube каналі NIKAtrainer. Сьогодні я запускаю челендж зарядок. Всі подробиці і додаткову інформацію ти можеш отримати за посиланням під цим відео. Буду рада, якщо ти підпишешся і будеш слідкувати. Ну що, поїхали? Перший день. Сьогодні ми пробуджуємо все тіло. Поїхали. Почнемо з плечиків. Я полюбляю починати з руху саме в лопатках. Назад кругові рухи, не поспішаючи. І робимо якби з таким додатковим зусиллям. Не просто рухаючи, а прям до вушок назад. До вушок назад. Тепер вперед те ж саме з видихом. І ще 4, і 3, 2, 1. Нахил шиї, на вушко поклала свою долонь. І так само провертаємо плече і робимо видих. Витягуємо, прям відчуваємо, як тягнеться рука вниз і витягується шия. 2. Останні 3. Змінили вушко. 1, 2, 3. Супер. Давайте м'яка пружинка наверх і вниз. Наверх, вниз. 2. Погляд за долонями. 3. І останні 4. Ручки затягнули наверх і починаємо працювати трішечки лопатками. Змінюємо напрям. 1, 2, 3, 4. Супер. Тепер ми ручки поклали якби на стіл і робимо ротацію, при якій може бути легкий хруст, але він повинен бути безболісним. Тобто нічого додатково не натискаємо, не затискаємо. І ще трішечки 3, 2, 1. Супер. Тепер пропоную вам зробити нахил вперед, але пам'ятаємо з попереком, та він у нас таз рухається. Коли я роблю нахил, я не округлюю спинку. Нащо нам це робити? Ми навпаки штовхаємо таз назад, поклали пальці на тазові кістки і штовхаємо назад, наскільки виходить. Ви почнете відчувати, як натягується задня поверхня стегна. Обережно піднімаємось. Тобто настільки нахиляйтесь, наскільки дозволяє ваша розтяжка. Що дуже болісно, можна зігнути спокійно колінця, але во внутрішню частину не завалюємо. І відчуваємо, як розтягуються наші сіднички і наверх. Давайте чергувати рівні коліна. І трішечки ми зігнули. Ще один.
Два. Якби робимо столик. Три. І останній. 4. Залишились в колінцях. Поклали долоні, і ми по черзі будемо їх вирівнювати. Не поспішайте, тобто у нас зараз рух, видих. Такий маленький, маленький. І ще 4, 3, 2, 1. Клас. А тепер я пропоную вам округлити спинку, прогнутися.
Ще округляємо,
прогинаємось.
І останній округлились,
прогнулися. Сьогодні ми повинні пробудити все тіло, тому поїхали хвилю. Ми нахиляємо шию. Спочатку подивіться, а потім зробимо разом. Нахиляємо.
Розслабте максимально плечики. Бо тут ми округлюємось, округлюємось і поступово згинаємо коліна. І розслабляємось. Тобто у нас паралельні стопи. Я відчуваю, як в мене водичка тече з попереку по всьому хребту, проходить через усі частини тіла і якби капає вже з голови. Не поспішайте. І поступово будемо
збиратися. Це поки що підготовка. Це roll down, roll up.
Ми йдемо вниз і штовхаємо п'яточками наверх.
Зробіть так, щоб голова в останній момент піднімалася, плечики не затискалися.
Давайте ще один раз вниз.
Наверх. Встигайте
вчасно коліна згинати. Вниз.
Видих наверх.
І останній раз вниз.
Наверх. А тепер хвиля.
Ми починаємо так само, але коли доходимо донизу,
я починаю погляд, грудна клітина прогнулася, і в мене поперек теж якби як кішечка прогинається.
Тобто я починаю занирюватися.
І видих.
І ще один раз вниз.
Видих.
Останній раз вниз, кого не виходить, у вас
вийде обов'язково, якщо будете це практикувати. Дуже класно відчути, як наше тіло може відчуватися в різних позах. Тепер давайте ми зробимо нахил вправо, повертаємось вліво, повертаємось і тягнемось до мене ручками. Давайте ще один раз.
Видих. Два.
Потягнулись вперед. Молодці. Тепер починаємо з кругових рухів. Кругові рухи робимо не поспішаючи, головне, щоб ви робили не ось так, а повний-повний підйом і малюємо коліном коло. 4, 3, 2, 1. Непогано. І такий маленький рух в одну сторону, в іншу. Тобто стопи у нас теж пропрацьовується зовнішня, внутрішня частина. Не поспішаємо, відчуваємо усе. І дихаємо. Клас. Зараз у нас такий рух, два колінця вперед, два назад. П'яточками до сідниць прям достати. Поїхали. 8, 7, дихаємо. 6, 5, 4, давайте, давайте, 3, 2, 1. Тепер я вам пропоную зробити таку гойдалку з носочків на п'яточку. І у нас буде зараз стрибочок. Але поки що давайте трішечки вимкнемо наші ікри, гомілкостопи. Пам'ятаємо, що на мізинчики не завалюємось. Так би напрям тільки вперед, на великий пальчик більше опори, але во внутрішню частину теж не звалюємось. І відчуваємо, як вмикаються у нас м'язи пресу завдяки витягуванню. Так? Ми якби направлюємо свій хребет вверх, витягуючись, нічого не затискаючи. Ви молодці, продовжуємо ще трішечки. І 2, 1. Клас. Що з приводу стрибочка? Стрибочок і приземлення на м'які колінця. Видих, опустились. Видих, опустились. Давайте ще. 5, 4, тихо, тихо. 3, щоб ніхто не почув, сусіди не почули. 2, 1. І маленький біг на місці. Якщо комусь важкувато, можна притримувати груди. Тобто це нормально. Давайте ще працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І на місці кроки. Вдих, видих. Молодці, вдих, видих. Останній раз. Вдих. Затягнули і ось такий круговий рух, щоб у нас спинка максимально розтягнулася. Так само в іншу сторону. Давайте, давайте, рухаємось, рухаємось. Молодці. 2, 1. Супер. І розкрили пальчики. Тепер провертаємо долоні. Бачите, я прям провертаю, щоб в мене долоня завжди була вверх. Ще один. І плечики, та, трішки можна завернути, провернути. Відчуваємо, як працюють наші суглоби. 4, 3, молодці, 2, 1. І трішечки порухали в ліктях. Клас! Непогано. Давайте ще раз вдих.
Видих. Широка позиція. І тепер у нас носочки дивляться прямо, і ми робимо м'яку таку пружинку в колінах. Не поспішайте, давайте не розвертати носочки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер я пропоную вам доторкнутися до пальчика і витягнути іншу ручку вверх. І вийшли. Знову розтягнулися. Тут можна глибше. Не бійтеся, буде розтягуватись внутрішня частина стегна. Це теж нормально. Давайте ще один. Видих. Останній. Клас. І ручками доторкнулися до підлоги. Якщо важко, можна ще ширше. Якщо не достаєте, згинаємо колінця. Тобто трішки зігнули, тоді ви достали. Розумієте? Тобто це вже проблема не в спинці, проблема в недорозтягнутості задньої поверхні стегна. Давайте ще 4. І 3. Молодці. 2. 1. Супер. І у нас з вами зараз невеличке таке кардіо. Ми будемо стрибочки з паузами робити. Стрибочок зібрали. Вперед ніжки зібрали. На м'які-м'які колінця. Давайте 10 разів. 10, 9. З паузою. 8, 7. Супер. 6, 5, 4. Супер. 3, 2, 1. Непогано. Робимо вдих, видих і пропоную ще зробити пару таких вправ. Ми робимо повзуночок, щоб вже повноцінно вімкнутися тіло, пробуджити. Через згинаючи коліна ми йдемо в планочку, але пам'ятаємо, що ми животиком не тягнемо вниз і таз не тягнеться наверх. Тобто долоня чітко під плечем. Стоїмо, штовхаємо себе вперед і збираємось наверх. Видих. Давайте ще з іншого боку покажу. Не поспішаючи, поїхали. Не на пальцях. Дуже вас прошу, да? Нам не потрібні травми додаткові. Тільки долоня. Долоня, вимкнули пальчики, м'язи наверх. Клас, давайте ще один. Хоп, трішки швидше. Молодці. Два. Коли казала один, вже два. Угу. І останній, стоїмо в планці. І я вас штовхаю в животик. 8, дихаємо, дивимось перед собою. 7, 6, долоня під плечем. 5, 4, 3, 2, опустились на п'яточки, розтягнулися. Перевертаємось на спинку.
І у нас з вами такий прокидаючий жучок, паучок, як хочете. Поїхали. Працюємо, працюємо, працюємо. Максимально, максимально ніжками прям розслаблюємо. І ручки теж не бійтеся, розслаблюємо, розслаблюємо, кровообіг покращуємо. Супер. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились, притягнули до себе колінця. Робимо глибокий вдих. Видих. Трішки розкрили ніжки, вдих, видих. І за колінцями або вперед, або через бік обережно піднімаємось. Клас! Ну що, перший день позаду, ви молодці. Сподіваюся, що з часом рух стане для вас у задоволення. Чекаю тебе на наступному відео. З вами була NIKAtrainer. Па-па!